Курчат по осені считають, а бджіл по весні. Є такий вислів. Багато бджолоблогерів знімало відео, що нам потрібно робити з бджолами ось наприкінці зимівлі чи просто під час зимівлі. А я вирішив відштовхнутися від противного і зняти відео про те, що не варто робити пасічнику, особливо починаючому в такий період ось кінця зимівлі, як зараз. Сітки у нас зелені, затіняючі, так і зняті. Ми їх не натягували, хоча мали б, можливо, для захисту від синичок, тому що у нас був невеличкий обліт, зовсім невеликий. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава ЗСУ і слава Україні! Взимку у вулику зимові бджоли. Вони з'являються на світ приблизно на початку осені, і ціль всього їхнього життя – це протриматися до весни. На відміну від звичайних робочих бджіл, які живуть рідко коли більше одного місяця, ці бджоли зимові живуть 6, а то й 7 місяців, у залежності від сили сім'ї. Літні бджоли, які вилупилися влітку, вони, якщо підуть зимувати, вони до весни не протягнуть, вони обсипляться взимку на дно вулика. У зимових бджіл підвищений вміст білка в клітинах жирового тіла. Ці бджоли, облетівшись навесні, вони ще побачать перші квіти, перший пилок, можливо. Але в залежності від сили сім'ї ці бджоли відійдуть приблизно через 3 тижні після масового обльоту. Якщо сім'я слабенька, після масового обльоту життя цих зимових бджіл буде тривати приблизно більше одного місяця, трошечки. Але проти природи не попреш, така їхня природа. Цим бджолам не уготована доля приймати участь в медозборах. Значить, ми зараз з вами говоримо про короткий, приблизно 2-3 тижні період, який сполучає кінець зимівлі і початок весняного періоду. Цей період часто називається критичним, тому що споживання кормів дуже сильно збільшується, а бджоли інтенсивно вирощують собі розплід. В цей короткий період він, як правило, вже є. Тому головне правило – не лізти до бджіл для запобігання його охолодження. Якщо зимівля бджіл викликала у вас підозри, що сім'я неблагополучна, у сім'ї немає матки, немає кормів, якісь інші проблеми, можливо, там навіть кліщ, то до такої сім'ї лізти ви мали на початку лютого, перевіряючи всі оці можливі нюанси. Також перевіряючи наявність кормів, яких на початок лютого повинно було лишатися не менше 3, а краще 5 кілограм. Якщо в вулику на початок лютого було 5-6 кілограмів корму, ось в отакий от період, це кінець лютого, можна взагалі навіть забути про те, щоб лізти до вуликів та тривожити бджіл. Якщо ви полізете до вулика, знімаючи особливо верхній корпус в отакий ось період, то прополіс, який затуляє всі можливі щілини, ми ж всі знаємо, що властивістю дерева є гуляти, утворювати там тріщини, сколи, щілини, неплотне прилягання корпуса до корпуса і інше. Так от, прополіс забезпечує такий собі клей між цими корпусами, і якщо ми зараз його потривожимо, цей прополіс, вони його вже не відновлять. А той прополіс, який сколовся, і на місці якого утворилася та сама тріщина або щілина, воно ж буде давати вам протяг до вулика, що вкрай небажано при вирощуванні розплоду.
Друге, те, що не потрібно зовсім робити в даний період часу, це обробляти бджіл від кліща. В нас, ще раз повторюся, своя схема лікування, яка вже випробувана протягом багатьох років. І навесні це обробіток щавелевою кислотою з цукровим сиропом. Це, можливо, буде навіть наступне відео або через відео. Ми покажемо ще раз всі тонкощі, щоб всім було зрозуміло. Так от, обробіток будь-який від кліща відбувається, коли вже є стала температура, сталі плюси, хоча б там плюс 3, плюс 4, але не отаке, що вночі може бути мінус 10, а вдень 0, мінус 1, плюс 1. Тобто ми не обробляємо від кліща наприкінці лютого, коли у нас є отакий критичний період і коли температура нестабільна. Третє, те, що протипоказано пасічнику в отакий ось критичний період робити, це стукати по вулику з метою визначити, чи реагують бджоли збільшенням гудіння, чи ні. Значить, ці всі процедури, так рівно як і прослуховування вуликів трубочкою, потрібно було робити також на початку лютого, для того, щоб впевнитися, що сім'я жива. Четвертим важливим пунктом в списку того, що не треба робити, є не плутати з верхнім утепленням, якщо це так можна виразитися, нижнє утеплення. Значить, у кого дно сітка, ті частіше всього закривають його у весняний період, на початку самому весняного періоду фольгоізолом. Ми закриваємо його типографським алюмінієм, нам так зручніше. Але ці всі маніпуляції не потрібно робити зараз. Не потрібно знімати корпуса, не потрібно ложити на дно ці алюмінієві листи або фольгоізол, тому що це знову ж таки не на часі. Ці всі процедури потрібно зробити трошечки пізніше, через 2-3 тижні, коли вже розплоду дуже багато в вулику, а коливання температури, весняні оці коливання, да, наш підступний оцей березень, дуже великі для того, щоб розплод почував себе нормально. Тому ми закриваємо це дно, але пізніше, не зараз. Взагалі бджоли повинні бути, звісно, професійно зібрані взиму, проліковані, загодовані, для того, щоб відчайдушно ось в такий ось період не прийшлося лізти до вулика, руйнувати його мікроклімат і руйнувати його шанси на нормальний вихід з зимівлі і нормальний розвиток навесні. Тобто все повинно бути зроблено заранше, восени, на початку зимівлі і таке інше. Якщо не було очисного обльоту, як у нас зараз, да, ось оцей критичний період, коли бджолам вже повинно було б і опорожнитися вже, да, але вони чекають нормальної погоди, нормальної сталої плюсів, да, для того, щоб вилетіти. Так от, якщо бджоли не очистилися, то будь-яке постукування, будь-яке тормошіння їх, воно може викликати те, що вони просто обгадяться на рамках прямо, що унеможливлює нормальний розвиток цієї сім'ї навесні. Тобто можна вже загадувати на те, що на медозборі вони нормально можуть не спрацювати. Тому пам'ятайте про це і убезпечте своїх бджіл від цього. Тобто не лізьте до очисного обльоту до ваших вуликів в самому кінці зимівлі, у кінці лютого. Цей же попередній пункт стосується і починаючих бджолоблогерів. В нас їх все більше. І ганяючись за хайпом, вони лізуть в вулик будь-якої пори року. Вони вважають, що якщо вони показують гніздо там взимку, на кінці зимівлі, на початку весни, цим вони приваблюють інтерес до свого каналу і таке інше. Інтерес до такого каналу з боку вже досвідчених пасічників буде різко негативний, а інтерес з боку починаючих пасічників він може бути, але ви цим нашкодите, цим починаючим пасічникам.
Які будуть вважати за норму оглядати бджіл в отакий ось критичний період, унеможливлюючи нормальний весняний розвиток. В цей короткий період взагалі краще забути про своїх бджіл, не турбувати їх, тому що крім обгаження прямо на рамках, воно може викликати і підвищене споживання кормів. Воно абсолютно нікому не потрібне. Під час кінечної фази зимівлі на днище може бути велика кількість підмору. Це може бути викликане декількома факторами. Значить, по-перше, це може бути банальний кліщ. По-друге, це може бути сім'я, у якої був розплод під час зими, якщо зима була тепла. Тобто вони виростили партію розплоду, а та бджола, яка його обсижувала, яка його обслуговувала, вона відійшла, обсипалася. Тому наряду з великою кількістю бджоли в вулику може бути велика кількість підмору. Чого при поверхневому огляді боятися не потрібно. Потрібно просто ретельніше оглянути бджолосім'ю і зрозуміти на те, що був ось розплід, що стара бджола просто відійшла раніше і масово. Весняні стимулюючі підгодівлі такими препаратами, як здорова бджілка, чи то просто якісь вуглеводні підгодівлі, да, там, розчинами там, цукрового сиропу, чи то білкові підгодівлі, вони дають свій ефект. Бджола починає розвиватися раніше, і якщо це бджолина сім'я слабенька, то оця стимулююча підгодівля стимулює їх вилітати менше на холодне повітря за водою. Тобто такий прийом можна провернути з слабенькими сім'ями. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати, не будемо затягувати відео. Я вмістив буквально в декілька хвилин те, чого не потрібно робити навесні. Сподіваюся, це відео побачить як можна більше починаючих пасічників і зробить для себе свої висновки, щоб міцно в голові засіли оці ось норми. Що до бджіл на кінці зимівлі, приблизно протягом 2 тижнів ми абсолютно не лазимо. Друзі та колеги, я сподіваюся, що вам було це відео хоч трошки цікаве та не нудне. Я вам дякую, що ви переглядали моє відео весь оцей воєнний рік, стимулюючи мене всупереч поганому настрою, всупереч там якійсь можливій апатії і таке інше, знімати відео, шукати цікаві якісь теми і розвивати свій канал. Я вам щиро дякую, нас уже більше 17 тисяч підписників, тобто в подальшому канал буде також розвиватися завдяки таким людям, як ви. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в наступних інтересних відео.